Всім по новій оселі. Так, так, вам не почулось. Верховна Рада вже розглядає законопроект про комплексну реконструкцію кварталів, що передбачає не тільки капітальний ремонт, а й знесення будинків житлового фонду від двадцятого сторіччя і до дві тисячі десятого року. А це і сталінки, хрущовки, панельки, ну там, де більшість з нас з вами сьогодні живе. Втім, для реалізації такого масштабного проекту потрібні неабиякі ресурси. Головний з них – дозвіл українців.
Я против, пускай старые дома остаются, все-таки в них сохраняется какая-то архитектура и особенность. А сейчас строят все новое, все однотипное, безликое и серое.
Я думаю, ре- реалізувати вдасться. На часі не зовсім, ну, враховуючи війну, враховуючи кількість людей, яким потрібно, потрібно компенсувати втрачене житло. Хрущовки, чешки і, ну, па- панельки поступово можна було б замінювати.
Ужас, старі дома, якісь лохмоття висять, якісь некрашені гаражі, там е, будівництво ще, мабуть, радянських часів. Я за.
Я за, тільки я в це не вірю. Розрушено все. І поки це все восстановиться, це дуже багато часу пройде. Я живу в цьому маленькому будинку, два етажі. І цей будинок строїли ще німці після війни сорок дев'ятого року. Звичайно, нам хочеться, щоб ці будинки замінили. Але це, мені кажеться, нереально, і це не буде так скоро.
Перш за все, потрібна допомога нашим Збройним силам, я вважаю. Це найпершочергово.
Я думаю, мабуть, це нереально, бо це стільки будівель в різних районах міста, плюс куди ж потрібно дітей, дітей, людей дівати.
Я за це, нужно оновлювати свою країну, свій, своє рідне місто. Ще знаєте, який резонанс буде? Е, коли будуть зносити квартири, їх же куди-то переселяти треба. А, а, наприклад, чоловіку не, не понравиться район чи ще щось, тому я не знаю, це буде дуже великий резонанс.
Суть законопроекту полягає в тому, щоб зробити реновацію застарілого житлового фонду по всій країні. А як це буде відбуватись, я вам відповім. Наприклад, ви живете у хрущовці, яка потрапила під програму. І якщо не менш сімдесяти п'яти відсотків мешканців дали згоду на знесення, то, ймовірніше за все, її демонтують. А вам нададуть рівноцінну квартиру в іншому будинку, проте не факт, що у вашому районі. Або ж можна забронювати квартиру в майбутній будівлі і на час будівництва переселитися в маневровий житловий фонд. Підкажіть, будь ласка, як взагалі вам цей механізм?
Ну, мені такого б не хотілося. Якщо квартира буде в області, дайте мені ще там більше.
А ще й машину!
Да, ще й тоді машину призначу, щоб я їздила до міста.
Хай строяться, хай люди одержують новенькі квартири. Я вважаю, що дуже багато ще є місць, де можна застраювати, розстраюватися.
Если я там уже двадцать-пятнадцать лет живу в доме, мне нравится мой район, меня все устраивает, конечно, я бы была бы против, и меня бы это не устраивало. Поэтому, наверное, да, бойкотовала бы.
Ні.
Чому?
Тому що переїзд – це такий клопіт. Хай Господь милує, переїжджали ми й не раз.
Угу. Угу.
Та тим більше в мене внучка маленька, вона вже тут звикла і Для неї це стрес кожен раз переїзд.
То я б не зовсім позитивно до цього поставився, якщо б там, умовно кажучи, я живу в Києві, а мене переселяють там Бровари, Ірпінь, ну, це, це мінус. Не всі люди будуть готові чек- або чекати, або переїжджати в інше, ну, іншу, ну, іншу локацію, робити, робити релокацію. Тут треба дивитись, ну, зрозуміло, що всім, всім приємно не зробиш.
Я зараз, типу, ще молода. Якби я була пенсіонером, мені здається, я була б трошечки інших поглядів, і мені було б складно просто переміщатися в інше місце, тим паче не знаючи, куди саме.
Можу в палатці жити або тільки щось дочекатися. Спочатку будуть відновлювати те, що людям зовсім нема де жити. А ми то вже тоді, колись потім, якщо доживемо.
Мало хто буде м, погоджуватися два рази переїжджати, це не зовсім зручно, як по мені, тому що спочатку перевоз, а якщо сім'я з чотирьох чоловік, із п'яти, туди-сюди, ну, е, за рік дом не строють, да? П'ять років вони там прожили, потім знову переїжджати, ну це не зовсім зручно. Тому я не знаю, дуже важко буде.
А чи можлива взагалі така реновація та скільки ще може простояти житловий фонд двадцятого сторіччя, вирішив запитати в архітектора Сергія Казарянця.
Ідея реновації, вона виникла не вчора, не позавчора. Вона виникла на початку двохтисячних років. Це дійсно така багатошарова тема, і вона так чи інакше почне рухатись в певний час. Ми винаходимо різноманітні рішення, компромісні і таке інше, для того, щоб хоча б на цьому етапі людям створити ці сприятливі умови. Це комплексний підхід. Ми не можемо вибірково вихватити там, наприклад, один будинок, другий знести, третій замазати і таке інше. Це неправильно. Планувальна структура кожного будинку була достатньо примітивна, от, але ну, по-другому не можна було в межах тих руйнувань, які були після сорок п'ятого року. І це була звичайна цегла і залізобетонні перекриття, і плоска кровля. Середній вік під розрахунки такого будівництва – це плюс-мінус сімдесят років. Тобто на сьогоднішній день ми чітко можемо сказати, що весь термін вже вийшов експлуатації цих будинків. По новобудовам, по самим скромним оцінкам, це сто років.
А якщо подивитись на цей законопроект більш ширше, бо саме воєнні часи показали, що новобудови дуже міцні та стійкі до обстрілів, чого не можна сказати про панельні будинки, які від попадання ракети складаються.
Коли воно проєктувалось, воно було не розраховано на такі умови, що там будуть снаряди залітати чи ракети. Тому е, порушити такий будинок ракетою чи снарядою, умовно кажучи, дуже неважко. Сучасні будинки, які там будуються, е, починаючи з початку дев'яностих років, коли на Україну по- е, м, прийшов моноліт. От. Е, Це зовсім інша конструкція, і навіть коли частина будинку е, зруйнована, е, зазвичай е, несучі конструкції вони залишаються без зміни.
Деякі експерти кажуть, скоріше війна закінчиться, ніж розпочнеться реновація, бо є певні сумніви щодо запуску цього проєкту. А також влада побоюється корупції у цій недешевій справі. Тому сам законопроєкт ще будуть додатково обговорювати. Але реновація можлива. І гарний приклад цьому Естонія, де будівлі модернізовували не тільки вулицями, а й цілими населеними пунктами. Наприклад, у містечку Раквере взагалі за останні три роки оновили понад дев'яносто відсотків житлового фонду. Можливо, і в нас скоро буде таке покращення.